Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити вас знову на своєму каналі, у своєму відео. Мене звати Галя. І сьогодні у нас така казкова тема. Я вирішила зняти для вас таке дуже атмосферне казкове відео про святвечір в Німеччині. Як проходить святвечір, це вечір двадцять четвертого грудня, що німці роблять, як вони прикрашають ялинку, що вони вдягають, що вони їдять, п'ють, коли дарують подарунки, що вони дивляться по телевізору, яку музику слухають. Все це буде в цьому відео. Тож, якщо ви хочете поринути в атмосферу німецького святвечора, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. І я сподіваюся, що воно буде для вас дуже-дуже корисним і дуже цікавим. Ну а перед тим я б хотіла нагадати вам про важливість різдвяних і новорічних подарунків. Як у тій новелі О. Генрі, «Дари волхвів», ми пам'ятаємо, наскільки важливо дарувати подарунки, наскільки важливо піклуватися про ваших друзів, про ваших близьких, особливо в цей казковий час. Важлива підтримка. І я б хотіла вам порекомендувати один сервіс – це сервіс переказу коштів з Європи в Україну. Тому, якщо ви хочете переказувати гроші дуже швидко, вигідно, надійно, я рекомендую вам додаток profee. Profee – це також безпечний сервіс грошових переказів, і також особливо приємно, що profee попіклувалися про українців і зробили дуже зручний інтерфейс українською мовою. Він інтуїтивно, дуже зрозумілий і простий, і перекази можна здійснювати на картку MasterCard і на картку Visa. Тож зараз я вам наочно покажу, як можна легко і швидко переказувати кошти з додатком profee. Якщо у вас немає додатку, то ви можете це робити на сайті profee крапка ком. Це все дуже зручно, дуже зрозуміло і дуже легко. Якщо ви ще не користувалися profee, то вам варто завантажити додаток і зареєструватися в ньому. Тут усе стандартно. Ми вводимо свій номер телефону, потім вказуємо ім'я, громадянство, адресу проживання в Європі та свій імейл. І придумуємо код для входу в додаток, і все, готово. Далі все дуже просто. На калькуляторі ми вибираємо країну і суму відправлення, потім країну отримання. Нам в нашому випадку потрібна саме Україна. Ми відразу бачимо, скільки грошей прийде одержувачу. І курс тут максимально вигідний, він наближений до біржевого, оскільки profee є своя система моніторингу курсів валют.
Перший переказ з Німеччини можете здійснити без комісії, а всі наступні перекази, незалежно від суми, коштують всього-навсього один євро. Далі ми вводимо номер картки одержувача, його ім'я та прізвище. А якщо ви здійснюєте регулярні перекази, наприклад, ви щомісяця надсилаєте кошти своїм батькам, то можна натиснути галочку «Зберегти картку», і її номер не треба буде щоразу вводити заново. Це дуже-дуже зручно. Далі ми вибираємо спосіб відправлення, тут їх декілька. Можна відправити гроші з картки будь-якого європейського банку або з Google Pay чи Apple Pay, залежно від вашого телефону, від того, якою системою ви користуєтеся. Я виберу карту, тепер потрібно ввести її дані, але на майбутнє теж можна все це зберегти. Залишилося натиснути «Переказати», і гроші з картки на картку приходять моментально. Тож я можу вам рекомендувати сміливо profee за те, що це миттєві перекази з картки на картку, це надзвичайно зручно. За дуже вигідний курс, за відсутність комісії на перше поповнення, а також за дуже зручний, практичний, інтуїтивно зрозумілий мобільний додаток. Я вам залишу посилання на цей сервіс, на цей додаток в описі під своїм відео, а також закріплю в першому коментарі. Обов'язково користуйтеся цим сервісом самі, діліться ним з вашими знайомими, рідними, друзями в Європі. Не забувайте про новорічні подарунки в цей казковий різдвяний передноворічний час. А ми ж переходимо до теми нашого відео. Ну що ж, Святвечір у Німеччині – це кульмінація всього цього передріздвяного часу, Adventszeit в Німеччині. І німці самі говорять, що час Адвенту – це п'ята пора року в Німеччині. Наскільки це важливий місяць з кінця листопада до кінця грудня, умовно, цілий місяць присвячений в Німеччині Різдву. І я можу сміливо вам сказати, що Німеччина – це батьківщина того Різдва, яке ми знаємо. Тому що всі оці традиції, дуже багато традицій різдвяних походять саме з Німеччини. Декор, фігури німецькі, символи – це все походить з Німеччини. І Німеччина, напевно, це та країна, яка святкує Різдво, ну, якщо не наймасштабніше в усьому світі, то точно одна з лідерів, для кого Різдво – це ціле мистецтво. Що роблять німці в цей день? Якщо вони не працюють, то дуже багато німців саме в цей день прикрашають свою ялинку. Тобто вони ставлять ялинку не за два тижні, не за три тижні до Різдва, а саме в двадцять четвертого грудня, в день Різдва.
Мене цей факт дуже здивував спочатку, коли я про це дізналася, я брала безпосередню участь в прикрашанні ялинки двадцять четвертого грудня. І я знайшла таку дуже цікаву інформацію, що більшість німців мають справжнє різдвяне дерево, тобто справжню ялинку. Була, було в дві тисячі двадцять другому році проведено опитування, і сорок три відсотки німців сказали, що в них вдома стоїть справжнє дерево, справжня ялинка. І двадцять чотири відсотки сказали, що в них штучна ялинка. І тридцять два відсотки, які залишилися, сказали, що вони або взагалі не мають ялинки вдома, або були не впевнені щодо того, чи буде в них справжня, чи буде в них штучна ялинка. Що стосується різдвяних прикрас на ялинку, то німці дуже люблять свічки. Дуже цікаво, що раніше німці часто ставили справжні свічки на ялинку, тобто справжні, які горіли, але ви можете зрозуміти, що е, техніка безпеки цього не дозволяє тепер, і ця традиція поступово відходить в минуле, але щоб зберегти оцю свічку на дереві, німці створюють спеціальні гірлянди у вигляді свічок, вони їх такими спеціальними прищепочками кріплять до гілочок, але це, звичайно, штучні вогники, але вони нагадують візуально свічку. І такі гірлянди у вигляді свічок дуже-дуже популярні в Німеччині. Це, напевно, такий must-have на ялинці, особливо, якщо це така традиційна ялинка, традиційне святкування Різдва. Також німці люблять ламете. Ламете – це такі довгі, як дощик у нас, тільки не закручений, а такі довгі, сказати, стрічечки, косички із такого матеріалу, який блищить, переливається. Це називається ламете. Я обов'язково вставлю вам фотографії цього всього. Ну, щодо кольорів, то тут так само все відрізняється, але багато німців любить класику, це червоні кольори, зелені, білі, якісь сріблясті, все таке дуже класичне і в такому одному стилі. Також деякі німці прикрашають ялинку традиційними такими із соломи іграшками, знаєте, з натуральних матеріалів, з дерева. Вони виглядають так дуже автентично, старовинно. І я також варто вам сказати, я в минулому році це казала, що батьківщина Різдва, батьківщина цих всіх символів різдвяних – це регіон Ерцгебірге в Німеччині, де раніше були шахти, жили шахтарі. І величезна кількість різдвяних традицій, різдвяних символів походять саме з цього регіону. Це на сході Німеччини, недалеко від Чехії. Так? Тут, тут більше ближче до Чехії і Польщі.
Ерцгебірге. І якщо ви хочете, от знаєте, колись в своєму житті відчути атмосферу справжнього німецького Різдва, супертрадиційного, такого автентичного, я вам раджу поїхати в цей регіон саме на Різдво чи перед Різдвом. Ви будете просто вражені, особливо якщо у вас є діти. Це моя мрія, я ще ніколи не була, але я маю уявлення, як там гарно, як там багато традицій, як там класно саме перед Різдвом. Тому з радістю рекомендую. Ну а ми повертаємося до наших німців, які вже прикрасили свою ялинку. Зараз десь дванадцята година дня в Німеччині. Часто німці під час того, як вони прикрашають ялинку, вони включають, вмикають собі музику різдвяну. Це багато різдвяних німецьких е, пісень, вони відомі. Це, наприклад, найвідоміша пісня «Stille Nacht, Heilige Nacht», «Тиха ніч, свята ніч». Stille Nacht, Heilige Nacht. Я думаю, ви знаєте, я не хочу співати, бо YouTube мене ще забанить за порушення якихось авторських прав. Але я вам е, також під відео в описі скину посилання на декілька найтаких е, відоміших, важливіших німецьких пісень. Ви можете їх також вмикати собі, послухати їх. Я впевнена, що деякі з них ви точно вже чули. Також це «O Tannenbaum, O Tannenbaum» і так далі. Їх величезна кількість, дуже багато, діти їх вивчають, їх співають. І німці мають навіть платівки в себе вдома, і це додає Різдву такого, знаєте, ще більш камерного настрою. Також німці обожнюють свічки. Я не можу уявити жодного німецького Різдва вдома, де б не було свічок. Вони запалюють, на столі горить Адвентскранц, коли вже чотири свічечки на вінку різдвяному горять, тому що чотири адвенти вже минуло двадцять четвертого грудня. Також свічки стоять в вітальні, вони можуть бути в підсвічниках дуже гарних, вони на вікнах. На вікнах стоять Regenbogen, такі Weihnachtsregenbogen, так? Тобто оці от різдвяні райдуги, вертеп, лускунчики, це все символи Різдва, вони стоять у квартирі. Räuchermännchen, які це такі чоловічки дерев'яні, які димлять, курять і розповсюджують спеціальний запах Різдва, який ви виберете на всю кімнату. Це дуже приємно пахне. Якщо ви це любите, обов'язково купіть собі Räuchermännchen. До речі, в нас також є Räuchermännchen, я тільки згадала. В цей день можуть відбуватися невеличкі такі театральні вистави для дітей. В день, куди можна з дітьми піти, там дуже часто ем, зображують саме сцену народження Христа у вертепі. І діти ходять, діти дивляться.
Це волхви, три волхви, які приходять до Ісуса з подарунками. І кожен театр, кожна якась дитяча студія чи культурний центр цього району намагається зробити якусь свою інтерпретацію різдвяної історії. І діти залюбки з дорослими чи з бабусями, дідусями ходять на ці вистави, а в цей час батьки, якщо діти з бабусею і дідусем, батьки можуть готувати подарунки. Німці дуже люблять загортати подарунки, не просто, знаєте, класти в сумочку спеціально, а прямо пакувати в папір, запаковувати, робити бантик, робити красиву якусь, красиве оформлення, декор. І вони всі ці коробки складають під ялинку. Що стосується богослужінь, звичайно, Різдво – це передовсім і найперше різдвяне церковне свято, так, найголовніше церковне свято в році. Але, скажімо так, не всі німці ходять до церкви. Залежно від регіону, якщо це великі міста, то там менш, може бути менш релігійні люди, вони не всі ходять до церкви. Якщо це сільська місцевість, південь Німеччини, то там люди все ж таки службі церковній обов'язково виділяють час. Церковні служби відбуваються в різний час, це може бути і о шостій вечора, і о восьмій вечора, і о дванадцятій, і всюношна служба на всю ніч, на яку ходять після святкування, так уже вдягаються і йдуть вночі на цю службу. Але найчастіше збираються десь близько п'ятої години вечора, о пів на шосту, коли вже сутінки на дворі, коли вже темно, коли виходить перша зірка, родина збирається за святковим столом і їдять різдвяну їжу. Про те, що ж німці їдять на Різдво, я вам уже розповідала в одному з своїх попередніх відео, обов'язково залишу посилання на нього, переходьте, дивіться. Скажу, що це або сосиски і картопляний салат, або запечена, запечена качка чи гусятина ціла, або ж може бути риба, фондю, раклет, дичина, свинина, яловичина. Такого плану, звичайно, купа солодощів. Діти перед різдвяний час і на Різдво отримують кілограми солодощів, кілограми шоколаду, печива, якихось власноруч зробленого печива, пряників, штолени, взагалі солодощі на різний, різний смак, на, на різний гаманець і так далі. Вся родина збирається за столом, по телевізору на Різдво німецьке Е, ідуть традиційні програми. Це не е, такі, знаєте, модерні якісь сучасні суперпрограми, як у нас. У нас там часто якісь гумористичні були програми, чи якісь супер такі модерні там пісні сучасні, якісь там вогники. Ні, в Німеччині це все дуже класично. Якісь, якийсь хор дуже часто співає різдвяних пісень, цілий концерт, чи класична музика, чи фільми. А, до речі, щодо фільмів. Німці люблять дивитися на Різдво. Фільм «Три горішки для Попелюшки» Drei Haselnüsse für Aschenbrödel. Це дуже відомий німецький саме різдвяний фільм, це німецько-чеський фільм, як ви знаєте. Німці його обожнюють. Він іде, мабуть, разів десять за всі ці дні Різдва, його можна подивитися кожен день. Я, до речі, минулого року була в замку, в якому знімали сцени з цього фільму в Німеччині. Обов'язково можете подивитися цей влог мій. І там якраз була виставка в той час, присвячена зйомкам цього фільму. Тому вітаю вас, обов'язково дивіться. Також, що німці дивляться? Німці дивляться Weihnachten bei Familie Hoppenstedt. Це відома така гумористична серія е, фільму про Лоріо. Лоріо – це чоловік, це комік, який знімає, він, він мав такий, знаєте, сітком про Лоріо, де він опиняється в різних життєвих ситуаціях, і це такий гумористичний серіальчик, знятий в Західній Німеччині, і там є серія про Різдво. І ця серія дуже-дуже смішна для німців, вона дуже комічна, там комічно зображена типова західно-німецька родина з дитиною. Ця серія була знята в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, тобто можете уявити, саме та атмосфера тих часів передана. І це така дуже, знаєте, це візитівка німецького Різдва. Це просто її дивляться всі, знають цитати на пам'ять, всі німці, ну більшість точно. Що ще дивляться? Дивляться фільм про Сісі. Сісі – це Елізабет, це австрійська принцеса. Я обов'язково також ставлю банер, постер. Це такий фільм про життя цієї австрійської королеви, так? Про її долю, про її молодість, любов, трагедії і так далі. Німці дуже люблять цей Kaiserzeit, тобто кайзерські часи свої, коли вони були кайзерствами, королі, кайзери, принцеси. Дуже багато німців мають сентимент до тих часів. Що ще дивляться? Звичайно, є по телевізору йде і «Сам вдома». Називається німецькою це Kevin allein zu Hause, тобто Кевін сам вдома.
Також німці дивляться, це вже більш така сучасна картина, хоча сучасна, знята в дев'яносто першому, здається, році, так? Сучасна дуже умовно, але якщо ми порівнюємо з тими всіма іншими картинами чи концертами, чи класичними якимось виставами, які дивляться німці, то це дуже сучасна картина. Є документальні фільми про Різдво, які також показують, як святкують Різдво в різних частинах Німеччини, тому що ви маєте розуміти, що не всі святкують його якось по одному, так? В кожному регіоні якісь свої нюанси є, якісь свої традиції має кожна родина. Я вам говорю тільки таку, знаєте, такий скелет, один із варіантів того, як німці можуть святкувати це свято, відзначати його. Що стосується подарунків, то також такий дуже цікавий нюанс у Німеччині, що подарунки в Німеччині діти і люди отримують двадцять четвертого грудня, не двадцять п'ятого. Якщо ми згадаємо знову ж таки той фільм Кевіна Лянцугауза «Сам вдома», другу, здається, частину, коли Кевін прокидається в готелі двадцять п'ятого грудня і біжить до ялинки, а там величезна купа подарунків для всієї родини, то ми розуміємо, що в Британії, в Сполучених Штатах, у Франції так само подарунки отримують двадцять п'ятого грудня вранці, так? Тобто біжать під ялинку дивитися діти, що ж там Вайнахтсман поклав, тобто Санта-Клаус що ж поклав. То в Німеччині німці не терплять до двадцять п'ятого, вони двадцять четвертого грудня ввечері, найчастіше о вісімнадцятій годині вечора вже відбувається так званий Bescherung. Bescherung – це обряд дарування подарунків. І німці його дуже люблять, дуже чекають, вони його обожнюють. Хто ж дарує подарунки, згідно з легендою, німецьким дітям? Німецьким дітям, згідно з легендою, подарунки дарує або Вайнахтсман. Це в основному в східній Німеччині. Вайнахтсман – це такий аналог Санта-Клауса. Це в перекладі означає різдвяний чоловік. Тобто чоловік, який приходить на Різдво, він е, та, також такий типовий в шапці, в такому пальто, з бородою, ну, загалом типовий Санта-Клаус. Він приносить е, більш східна, північна Німеччина, центральна дітям подарунки. Також є традиція більш на півдні Німеччини, або навіть в західній Німеччині, на заході, Нордрайн-Вестфалія земля, коли подарунки приносить Крісткінд. Крісткінд означає дитя Ісус, дитя Ісус Христос. Він зображений у вигляді янгола. Це такий янгол з золотими кучерями, з крилами в білому, такому в білому вбранні. Ось така цікава традиція. В основному це там, де католицька церква дуже поширена, хоча сама ідея, сама оця от концепт дитя Ісус, так, він був придуманий, розроблений Мартіном Лютером, який був основоположником віри протестантської. Ось так дуже цікаво. Також я забула сказати, що всі німці в цей день дуже гарно вдягаються, вони schick, sich schick machen, тобто вони себе прикрашають, жінки вдягають сукні, красиві костюми, якісь класичні, вдягають е, сережки, якісь красиві прикраси, вони роблять зачіску, е, макіяж, тобто все дуже-дуже має бути вишукано. Вони дуже багато стресують, нервують, хвилюються з приводу того, як же пройде в них Різдво. Вони буквально всі деталі продумують. Якщо в них щось не виходить, вони дуже сильно переживають через це. Тому для них це, це така, ну я не хочу сказати святиня, але це таке, знаєте, щось дуже-дуже важливе. Я вам зичу теплого, безпечного, світлого Різдва. Даруйте подарунки, не забувайте переходити в додаток profee, радуйте своїх близьких і друзів в Україні. Їм зараз це, повірте, дуже-дуже потрібно і дуже приємно. Я з вами надовго не прощаюся. Всіх вас цілую. Дякую, що додивилися до цього моменту. І всім па-па!